Вітаємо вашу команду з перемогою. І, ну, таке враження, що ви задоволені, мабуть, сьогоднішнім настроєм команди, можливо, не завжди грою, але.
Е, Та, в принципі, мабуть, е, навпаки, дуже сильно задоволений грою. Ми просто дуже гарно сьогодні відіграли, абсолютно переграли противника. Просто, знову ж таки, поки що реалізація трішки е, у нас не на рівні, десь, десь трішки не, не щастило. Повністю переграли в кінці. В кінці, як завжди, ми не можемо без нервів, могли навіть в ні- в нічию зі- зіграти, при тому, що суперник нічого абсолютно сам не створив. Тільки ми були сьогодні е, на паркеті. Але треба віддати належне їхній тактиці. Дуже добре вони грають ззаду, чекають помилки і потім їх використовують. Сьогодні нам вдалося пе- перемогти. Рухаємось далі. Залишилася ще одна гра. М, В цьому першому етапі будемо надіятися, що ми її гарно відіграємо і будемо пройдемо далі. Дякую.